Привіт, друзі! Сьогодні будемо робити тренування з м'ячем або кулькою, або також можна взяти резинки. Отже, ручки догори, глибокий вдих, видих. Згортаємося, вирівнюємо нашу спину, скручуємось і назад повертаємось. Відчуваємо нашу спинку. Зараз будемо робити нахил вліво, потягуємося і нахил вправо. Беремо зараз кульку або м'яч. Рівно стискаємо і вирівнюємо. Стискаємо до себе, вирівнюємо. Стискаємо до себе, вирівнюємо. Зараз будемо піднімати м'яч догори, встаємо на коліна, нахиляємося вперед в прямому положенні, поворот вправо, тепер вліво. Це для нашого балансу. Вирівнюємось, нахиляємось назад, опускаємось. Стаємо вчетверо на коліна. І ця кулька нам допоможе тримати баланс. Ми на неї сильно не тиснемо, власне, в цьому і полягає вправа. Щоб тримати баланс навіть на нестійкій поверхні. Зараз міняємо сторону, будемо пропрацьовувати праву сторону. Ліва сторона рука тримається на кульці, права нога піднімається. Ви ще тут, я впевнена. Так, це така ніби як дитяча вправа, але насправді вона дуже дієва і дуже класна для стабілізації. Отже, зараз сідаємо в положення дитини і кулька від нас, а ми протягуємо нашу спинку вниз. Знову піднімаємося і прогинаємо кульку від себе і нагинаємось. І так декілька разів.
А тепер стаємо в положення. Кулька перед нами, догори, перед нами, назад за голову, перед нами, назад за голову. Ніжки притиснуті до підлоги. Ми не стоїмо на пальчиках, а стараємось зробити максимальний присід і вирівнюємо кулькою спину. Затримались, поклали кульку під себе. Ми на неї не сідаємо, а вона є таким нашим балансом. Ручки просто. І вона якби лише нам підтримує, і ми маємо через неї якби відчувати, що ми не падаємо, але не сідаємо на кульку. Ручки догори в положення. Опустили. І ще раз догори. Вирівнюємо нашу спинку, тримаємось. І зараз тримаємось до кульки. Це дуже класно тренує наш баланс ніг і взагалі всього тіла. Бо кулька насправді нас не тримає, як ви бачите, вона не стискається. Це не є твердий м'яч. Я мушу легенько триматися. І так піднімаю ногу. Давайте, давайте ще трішки. Ще трішки. Ви все можете. Молодці, класно. Окей, зараз сідаємо. Кулька між ногами, ми її стискаємо і зводимо руки до середини. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стискаємо, стискаємо, пружинимо нашу кульку, ручки тримаємо спереду і пружинимо. Отже, в мене є три резинки, вони різної сили. Спочатку я беру середню, одіваю на руку і починаю пропрацьовувати спину. Назад розтягую, вперед теж розтягую, назад розтягую, вперед розтягую. Резинка постійно є в напруженні, я її не попускаю до рівня того, щоб вона стала такою вільною. Вперед, назад, ще трошки вперед, розтягуємо, назад розтягуємо, вперед розтягуємо, назад розтягуємо. Резинка в мене досить цупка, у вас може бути зовсім інша.
Можете також почати з першої, наприклад. Тут я зараз беру чорну резинку, приставляю на долоню і буду пропрацьовувати руку. Підтягуємо, стаємо на четверо і тягнемо резинку. Це як в залі, але можете працювати вдома з резинками і буде дуже класний теж ефект. Міняю сторону. Зараз ви побачите, як це відбувається з іншої сторони. Як бачите, я не роблю це на тріцепс, я пропрацьовую плече більше. Окей, закінчила з чорною. Зараз я сідаю на сідниці, беру середню резинку, натягую її на стегна, лягаю в положення і піднімаємо сідниці і розставляємо ноги в бік і всередину, в бік і всередину з опусканням. Таким чином ми пропрацьовуємо наші стегна з зовнішньої сторони та внутрішньої, також сідниці. І пружинимо. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Опустились. Ножки догори, резинку на ікри, ножки широко. І підтягуємо наш животик, поясниця притиснута до землі. І пружинимо наші ножки в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо праву ногу, ліву ногу. Резинка постійно натягнута на ширину, вона не спадає, оскільки це дуже важливо.
Бо тільки тоді працюють м'язи правильно і постійно в тонусі. Коли ви попускаєте резинку, то, звісно, нічого не буде відбуватися.
Опускаємо знову резинку на стегна, піднімаємо наш таз і знову пропрацьовуємо наш таз і сідниці.
Назовні, всередину, назовні ноги, всередину, назовні ножки, всередину. Пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І помаленьку резинку нагору на ікри знову. І знову ножки вбік, розтягуємо резинку. Раз, піднімаємо наш прес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Опускаємо ногу ліва, права, ліва, права. Ви ще тут, я знаю. Ліва, права, ліва, права. Ця вправа дуже класна, тому робіть її в кайф. Опускаємося, беремо собі резинку до ноги, чіпляємо і будемо наш е, біцепс качати. <laughs> Щоб наші ручки були гарні літом, не запливші, щоб можна було вдягати будь-які сукні. І, звісно, що це класно виглядає і для дівчини, ну, не сильно закачені руки, а такі красиві, підтягнуті, це просто вау. Молодці. Отже, я беру білу резинку, вона є найлегшою. Зараз я її ставлю на ліву ногу і потягуюсь, щоб потягнути е, передню частину. Не тобто я тягну зараз сідниці, я тягну зараз навпаки е, передню частину живота та стегон. Зараз я лягаю на спину, ніжки догори і вертаюся в положення. На спину скручую дуже добре спину, щоб вона не вдарялася. І вертаюся в рівну спину назад. Скручуюсь і назад. З цього положення лягаємо на живіт, ручки під чоло, не торкаємося обличчям коврика і піднімаємося вверх. Ручки розставляємо, пропрацьовуємо нашу спинку, щоб осанка була красива, рівна. І зараз кладу голову на праву руку і лівою ногою закручуюсь. Підтягуємось, розслабляємось. Вертаюся назад. Знову пропрацьовую спину. Раз, два, три, Чотири. Кладу голову на руку і закручую праву сторону. Затримуюсь на деякий час. Можна і довше, якщо ви цього хочете. Отже, стаю зараз на четверо і роблю віджим від колін. Тобто не з ніг, а з колін. Тримаючи живіт в тонусі і ноги. Тут важливо просто пропрацьовувати руки і наш прес. Окей. Зараз я стаю на четверо. Ліва нога витягується і права рука також. Тримаємось. Один, два, три. Молодці. Міняємо нашу сторону. Один, два, три. Класна вправа, я її дуже люблю. Отже, зараз стаємо на коліна, лівою рукою потягуємося. Тепер в праву сторону тягнемо. Міняємо позицію. Зараз ліва нога йде під себе, сідаємо сідницями на коврик, якщо це можливо. Задня нога рівна. І потягуємося. Потягуємося, можемо попружинити, але найкраще, звісно, що це просто затриматись. Опускаємось, дотискаємо наші м'язи, вертаємось назад в собака морда низ. Супер. Зараз міняємо сторону направо. Тепер ліва нога повністю вирівнюється, спинка теж. Тягнемось, тягнемось назад. О, мій бейбік прийшов. Знаєте, ну, спонтанні речі. Так що е- зараз я стаю на позицію вчетверо, стараюсь підняти свій таз, наскільки це можливо, і опускаюсь. Піднімаю таз, вирівнююся, опускаю. Можете зробити це теж без дитини, це теж е, дієва вправа, класна, і вам точно вона сподобається. Зараз я сідаю і буду піднімати ніжки і руки. Тримаємо прес, робимо ровер. В даний момент я роблю ці вправи, які мені дозволяє робити дитина по моїх фізичних можливостях. Ось. Тому виконую саме ці вправи. Але і без дитини вони теж класно працюють на прес і кор.
Окей, зараз завершуємо. Ручка вправо, вліво. Прокручуємо нашу спинку добре, даючи їй розслабитись. Догори. І дуже дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь, діліться з друзями. Чекаю ваші відмітки.